Працівники ДБР викрили військових, які допомагали переховуватися підозрюваним у вбивстві поліцейського на Вінниччині. Одного з них вже вдалося затримати. Про це повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань. Зазначається, що після інциденту нападники вирішили втекти за кордон. По допомогу звернулися до знайомих. Попри те, що загалу вже було відомо про злочин, військові не відмовили у допомозі.
Один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забирати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам. 24 квітня 2024 року ДБР затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою статтею 396 Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон та надавали першу медичну допомогу. Вилучені телефони, по яким тримали зв'язок з нападниками. Досудове розслідування триває.
Я нагадаю, вночі 20 квітня у Гайсинському районі Вінницької області правоохоронці зупинили автівку військовослужбовців для перевірки документів. У машині були двоє чоловіків. Вони відкрили вогонь по поліцейських, внаслідок чого загинув поліціянт, а його напарник отримав поранення. Військових затримали на наступний день. Обом суд пізніше обрав запобіжний захід у вигляді арешту.